Отже, ми з вами говоримо про сполучник. Це друга службова частина мови, яку ми вивчаємо. Знову ж таки нагадую, що службові частини мови на питання не відповідають, виконують тільки певні функції. Коли ми з вами говорили про, про прийменник, то казали, що яку функцію він виконує?
Поєднує члени речення.
Е, Виражає залежність одного слова від іншого.
Або ще простіше, що робить?
Або ще сполучає слова в реченні.
Допомагає поєднатися словам в реченні. Так? Якщо ми говоримо з вами про сполучник, то із самої назви ми з вами розуміємо, що він буде щось, що робити? Буде щось сполучати. Сполучник може сполучити лише дві речі. Це однорідні члени речення або частини складного речення. Все. Більше ніякої функції він не виконує. Тому, якщо ви бачите в реченні, що у вас сполучені сполучником або якимось словом однорідні члени, то, відповідно, це слово буде сполучником. Ну, наприклад, і яблуні, і груші, і сливи росли у саду. Де однорідні члени речення?
І я, я
Яблуні, груші, сливи. Бачите, що перед кожним з них є і. І сполучає ряд однорідних членів, отже, це сполучник. Угу. Настав ранок і защебетали пташки. Що робить і в цьому реченні?
Сполучає внутрішню основу.
Сполучає частинки складного речення. Відповідно, це теж сполучник. Ага. Запам'ятали дві функції, лише більше нічого сполучник не може робити. Якщо там щось інше поєднане за допомогою і, або е, і просто, наприклад, в реченні там і настав ранок. Те саме і, але воно тут не сполучає ні однорідні члени, ні частини складного речення. Значить, це вже не сполучник, це просто частка. Зрозуміли? Зрозуміли. Тому просто на саме слово не ведемося, дивимося на те, яку функцію воно виконує. Тут уловили? Уловили. Далі. Сполучники бувають похідні і непохідні. Класично непохідні – це ті, які ми не знаємо, від чого вони утворилися, ми просто їх сприймаємо такими, як є, наприклад. Але, і, та. А похідні – це ті, які утворилися від інших частин мови або від інших слів. Як, що, за те. Угу.
А як як що за
Наприклад, як може бути прислівником? Що може бути займенником? За те може бути прийменником з займенником. Угу. Угу. Далі. Друга класифікація. Сполучники поділяються на прості, складні і складені. Прості – ті, які пишуться одним словом, зазвичай вони і будуть непохідними. І, й, але, бо, та і подібні. Складні – це ті, які утворилися від двох слів, але пишуться разом. Було слово «що» і часточка «би», утворився сполучник «щоб». Був прийменник «за» і займенник «те», утворився сполучник «за те». Був прийменник «про» і займенник «те», утворився сполучник «про те». Угу.
І складені – це ті, які ми пишемо кількома словами. Тому що, через те, що, незважаючи на те, що, і так далі. Це зрозуміло? Зрозуміло. Це таке можна знати, можна не знати, там, ну, другорядне, скажімо так. Основне, що ви обов'язково маєте знати про сполучник і що вам знадобиться в дев'ятому класі, тому що дев'ятий клас весь присвячений, ну майже весь, присвячений вивченню складного речення, речення, і там ми будемо з вами орієнтуватися, яке саме речення перед нами, саме за сполучником. Тому якщо ви не будете знати сурядні і підрядні сполучники, про які ми зараз будемо говорити, то в дев'ятому класі буде складно. Угу. Отже, сполучники поділяються на сполучники сурядності і сполучники підрядності. Сурядні сполучники поєднують або однорідні члени, або ем, частинки складносурядного речення. Складносурядне – це таке, в якому частинки рівноправні. Тобто ми не можемо поставити питання від однієї до іншої. Вони за вагою, скажімо так, однакові. Ага. Те саме речення. Настав ранок і защебетали пташки. Ми не можемо визначити, що з них головне. І поставити питання від одного до іншого. Тому тут і буде сурядний. Підрядний сполучник – це той сполучник, який вживається тільки в складно-підрядному реченні. І, відповідно, це сполучник, який вказує на зв'язок залежності. Тобто одна частинка буде головна, інша буде залежна. Ну, наприклад, я знаю, що завтра буде хороша погода. Ми можемо поставити питання від частинки «я знаю» до другої. Я знаю, що, що завтра буде хороша погода. Угу. Угу. На сторінці сто... Ні, на сторінці двісті двадцять першій вашого підручника є табличка «Сполучники сурядності, сполучники підрядності». Бачите? Бачите. Сурядні сполучники поділяються на, ну, класично на три групи, іноді виділяють чотири. Це єднальні. Єднальні, логічно, що щось поєднують. Це сполучник і, й, та в значенні і, ні, ні, угу, ані, ані. Зрозуміло? Зрозуміло. Протиставні сполучники протиставляють. Це сполучники а, але, та в значенні але, зате, проте, однак. Угу. І розділові сполучники, вони ніби розділяють щось. А говорять нам про вибір між двома або більше предметами. От, е, ну, наприклад, це сполучники чи то, чи то, чи, чи, або, або, просто або. Наприклад, там Кіра або Аліса. Тобто сполучник або розділовий свідчить про те, що нам треба вибрати когось одного. Ага. Ага. Інколи ще виділяють четвертий, який називається зіставний, і це сполучник А, який не можна замінити на але. Тобто зазвичай ми можемо в реченні замінити А на але без втрати змісту. Ну, наприклад, ем, Я прокинувся вчасно, а все одно не встиг. Це те саме, що я скажу, я прокинувся вчасно, але все одно не встиг. Ага. Так, далі про підрядні говоримо.
Ви це тоді що буде?
Аби це підрядний сполучник. Це синонім сполучника щоб?
А, тут в мене є.
Да, це сполучник мети підрядний. Так, дивимося з вами на підрядні. Їх більше. Тому для того, щоб знати чітко, ви маєте чітко знати, який сполучник перед вами, сурядний чи підрядний. Сурядні раджу вивчити на пам'ять. В принципі, вони всі у вас в підручнику і перераховані. Е, якщо ви будете знати, які є сурядними, то вже тоді зрозуміло, що ви зможете відрізнити. Якщо перед вами не сурядний, то ну, третього не дано, значить він підрядний. Окей? Окей, дивимось. Підрядні можуть вказувати на час, місце, мету, причину, спосіб дії, допуст, наслідок і так далі. За самим сполучником, в принципі, зазвичай зрозуміло, на що він вказує. Ну, наприклад, я прийшов, щоб вчитися. Сполучник щоб на що вказує? Мету, час, місце, на що? Мету. Прийшов з якою метою? Щоб вчитися. А, я прокинувся, коли світало. Сполучник коли на що вчас? На час. А, якщо я захочу, то вивчу. Якщо на що вказує? На умову. Угу. Тобто ми по самому сполучнику, по змісту речення можемо зрозуміти, а, до якої групи належить той чи той підрядний сполучник. Це зрозуміло? Зрозуміло. На що треба звернути увагу? На сполучники допусту. А, тут чисто їх треба запам'ятати. Це сполучники хоч, дарма що, незважаючи на те, що. І хоча може бути ще. Угу. Це маркери, це ті, які дуже часто люблять використовувати в ен ем те, і ті, про які постійно забувають. Хоч, дарма що, незважаючи на те, що. Угу. А зверніть увагу на наслідковий сполучник так, що. В чому відмінність? Так, що може бути наслідковим, а може бути сполучником міри і ступеня. Він може бути наслідковим, коли кома стоятиме перед ним. А, я вивчив цю тему, кома, так що самостійно далася мені легко. Я вивчив цю тему добре, і який наслідок самостійно далася мені легко. Так? Якщо у вас буде ось так, так, кома, що, то це вже сполучник не наслідковий, а сполучник міри і ступеня. Вона крикнула так голосно, що аж шибки полопались. Вона крикнула так, ну або так голосно, або просто вона крикнула так, що аж шибки полопались. Крикнула якою мірою, наскільки сильно, що аж полопались шибки. Зрозуміли? Оце запишіть собі. Якщо кома перед так, це наслідок.
А якщо кома посередині, то це міра та ступінь. Це важливо, це теж те, на чому в сполучниках ловлять в ен ем те.